Ре- місії, почать проходити місії на дослідження. Да. Е, у нас тут їх є, ну, трохи є. Трохи я, звісно, і виконав. Наверно, багато, да, я виконав. Більше половини. Буду всі це виконувати, крім, ну, Макуду. Коротше, Мальдів. Крім Мальдів. Тому зараз у нас Неєрін унікальна риба, це по порядку будемо йти. Е, і це в нас просто зловить скелясті глибини, вибриті туманні. Коротше, зараз будемо просто ловити унікальну рибку. Я тут підзакривав. Тут так локації хоча б почав підзакривати. чотири закрив. А, ось там не можу зловити. На Емеральді тільки одну. Одного трофейного якогось там окуня сонячного. І все. А на Ірині туди, туди трохи є ось оцей. Короп. Ну, це легко, я думаю, зловить буде. Це і все. Геть трохи залишиться. Зараз одного ми, виходить, постараємося закрити. Подивимося, як вона вийде. Escape. Локальну карту та обрати локацію. О, як воно тут все пише. Так, тут. Виберіть оптимальний час для кльову. Перемотайте на шістнадцять. Зараз це яка? п'ятнадцять. шістнадцять. Перемотуємо час, зробіть. І туди закидання. Як це все швидко відбувається? Слухайте. Все. Піймайте унікального червоноухого сонячного окуня. А я його так хотів зловити. А якщо я зараз ще одну вудку поставлю? Так можна? Чи ні? По-моєму, клює. Да, клює. Поводити поплавок так от файно під воду і все. І розійдем, і розійдемося. Цікаво, мені тут він зловиться швидко, чи, типу, буде зараз інша риба приходить? Не знаю. Чекаємо. Лич нічого немає. Дивно. Мотиль, одиничка, це по квесту як просилося. Ставить гачок одиничку і мотиля. О. О, це вже краще клює. Ох, як я давно не бачив в цій грі поплавок, як клює.
Да, я сюди дивлюся. Все, і хто це? Трофейний черво. Нифіга собі його розміри. Кіло дев'яносто. Я в шокі. І я думав, це унік такий розмір. А ну чекайте. Риба. Неєрін. М. Де він? Звичайний. Ні, це той. А, ось червоновухий. Два кіла! Ніфіга сі. Ну, до двох кілограмів. А троф ми зловили зараз. Трофейний. До кіло триста. Ну, ще трохи не хватило. Чо, продовжуємо ловити. Непогано, непогано. Непоганий початок, але, але в мене троф закритий. Тако. У мене троф закритий, але... Заодно, можливо, зараз, якщо його витягну, заодно міточка плюс буде. У мене тут міток небагато. У мене є мітка на унікального. Ми, минулий одноклубник мені скинув, зараз я вже в іншому клубі. На унікального цього довгоносого панцирника є. На вібро, віброхвоста. Я пробував його зловити. Незвичайний, не трофейний, нічого не пройшов. Потім отам он, ото, ото міточка, якщо видно. Якщо побачите, такий, якщо стань. Воно. То, по-моєму, на цього. Ні, то на крапі. А там далі за цим камнем ще є на трофейного. У мене. Довгоносого цього. <clears throat> Крапіки в мене тут закриті, і чорний, і білий. У мене уніки тут два є. Звісно, із білим я трохи поморочився. Чорний пройшов легко. Але білий я вже аж на п'явки його зловив. О. Давай. Знову так добре, потяни аж пух. Ні, це щось маленьке. Я маю вилетіло. Це звичайний червоновухий. Я так поняв, що вони тут ловляться червоновухі, але який попадеться, можливо, із першого, можливо, із другого разу. Коротше, як попадеться.
Звісно, я не розумію, як тут, а, що тут так з коропом важко. Він тут є молодий і звичайний. Молодого легко. Це я сюди пробував його ловити. Це туди ставав і тут ловив. З ним тут якось чересчур важко, я не знаю. Е, можливо, мені треба вже брати спомба. Сподову снасть спомба і закармлювати туди реально три кілограма прикормки, щоб він клюнув, як на Віпінгвілу. По-іншому я не знаю. Я в кормушки брав, забивав собі прикорм, але... Ну, і все. Чувак, я знаю, якщо він тут стоїть. Де я подивлюсь? Не можу подивитися. Ладно. Монстра ловить. Так, дивіться, я, мабуть, поставлюсь на паузу, як буде щось клювати, тоді увімкнуся. Так, є клювання. Це буквально пройшло, не знаю, секунд п'ять після відключення, якось воно так завжди. Давай клюй. І скажи, що ти унік. Бо я можу зараз другу вудку закинути. Ні, це не унік. Це трофейний. Кіло сімдесят п'ять. Які вони здорові? Не знаю. Підійшов. Ну, я біля води. О, все. Закидує. І як буде знову таке клювання, увімкнуся. А то в мене як з буфалом було, пам'ятаю. На пік-пік. От це. Ось, бачите, щось. Ударило поплавок. Як з тим буфалом, воно постійно щось піщало. Там могла і мелоч бути, і сам цей буфал. Не знаю, коротше, це скажене око те. Коротше, як буде клювати, увімкнуся. Чи наче вже щас клює. Ні, ну це не клює. Ось я провтикав, що це було. Ну, коротше, як буде клювати впевнено, тоді увімкнуся. Так, впевнено. Впевнено в собі. От знову таки секунд п'ять пройшло. Так, ну давай. Щось файне. Та йо-моє, підсікнуть. У мене, оказується, шпуля откинута була, то все так і стало. Це звичайний, мабуть, не. А, це унік! <laughs> Це унікальний, ля. Неочікувано, неочікувано, да, я витягнув, ще підсікнув на тридцять метрів, розмотав, слабина тільки що була. Дуже повезло, що не зійшов. Да. Місія на унікального цього, місія на унікальну рибу Неєрін закрита. Плюс таке дослідження. Да, я радий. Забираємо. Трофей на нічний поплавок. Має ці ваглери. Так.
Блін, зараз. Залишу мітку. Треба залишити міточку. Ось на уніка. Оця міточка просто так поставлена. Це на унікального цього довгоносого, якого мені скинули. Пробував, ловив, не ловився. Ось тут. Це мої мітки. Унікальний білий краппі, унікальний чорний і трофейний довгоносий. Залишається трохи риб закрить і все. Да. Синьозябрового закрить, уніка цього, коропа і цього чотири риби. Коротше, отаким. Так, сподіваюся, вам це відео, відео було корисним, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо в когось є запитання по цьому червоновухому сонячному окуню, будь ласка, пишіть в коментарі. На даному етапі я кажу вам всім до нових зустрічей.